Що ти думаєш, що не поняв? Може, тяги нема? Тяги нема. Чого тяги нема?
Візьми пару патичків сирих на тих сухих підкинь.
Треба кинути.
Варта, варта, говорить фармацевт. Давайте підтягуйтесь на машинках за цим автобусом, ми зараз виїжджаємо по підвальній. Цілком можливо, що з автобусом щось може статися по дорозі. Будемо раді вашій присутності.
Що він каже?
Цілком можливо, що з автобусом може стати щось по дорозі. Будемо раді вашій присутності. Вони їдуть по підвальні.
Їдемо. Беремо шипи, їдемо.
Маєш шипи?
<laughs> Я прямую зразу за автобусом. Мене не стріляйте.
А брат двоюрідних під Ріжі, ну, звичайно, далекий від, далекий від всього. Він нічого не чує. Я була хвора, слаба, пояснювати, е, нічого нема, нічого не дивиться, який твій інтеру. Там дітей там якийсь там інтернет, але то все, знаєш, так само завтра не по роботи. Ні, не чує. Не розуміє, для чого туди їздиться, не розуміє. Ми, наприклад, їздили перед Новим роком. Не розуміє, чому наші діти там весь час, чому вони вже тоді були три рази, знаєш. Зараз взагалі ні не дзвонять, ні не питаються. Для них цікава інформація, що все платять.
Кажуть, під'їхали, немає ніяких автобусів.
Все, значить, зашибись. Так.